Всім привіт! У нас стартував новий турнір. Так, у нас перший день, кровава битва. Ой, турнір, звичайно, буде... Угу. <laughs> Так, звичайно, в мене буде є. Хто б сумнівався, тут оборону я поставила на основі того, як мені писали в коментарях. Але, але, навіть те, що буде стояти є, це ще нічого не значить, я не буду ображатися, все окей, тому що я, в принципі, таку оборону і очікувала. А тепер головне оприділитися, ким тут ходити, тому що четвірки в мене в більшості це лікарі. <laughs> Ким ходити бити, хто зна. Так, ну, перший противник адекватний. Три лікаря. Що може бути саме найкраще, ніж лікарі? Ким тут ходити? Це <laughs> халепа, в принципі. Може взяти Гармека. Ну, буде чисто, хоч якийсь ударник, я не знаю. Взяти, наприклад, цього. Так, цих поприбирати. А кого ще? Можливо, цю, в принципі, зрізати атаку. Може, вона ще по цьому буде ухилятися по своєму талантові. Ну, нехай візьмемо так. А далі кого можна? Туманку. А кого ж ще жовтого? Гретель. Ну, ну, досить таки чахло, тому що вони будуть мало бити. Не знаю. Мені здається, в мене в цьому турнірі буде дуже багато хрестиків. Що вісім я точно отримаю. Ну, не знаю. Не знаю, зараз подивимося, що воно буде. Скільки в мене сьогодні буде <laughs> хрестиків? Так, маємо четвірку червоних. Так, так. Угу. Халепно. Як на мене, ну добре, тоді зробимо четвірку. Угу. Навіть так. Добре, там ще буде на жовті. Ага, нам, нам навіть так пропонують. Ну, можна і так зробити. Угу. Ну, тепер я пропоную виносити оцю сторону, тому що все-таки ці б'ють. Будемо туди бити. Ох, як ми багато б'ємо. Я не знаю, я так думала, думала, ким сюди, ну ким турнірити. І так я поки що не можу я. Тому що нема в мене ніяких таких міньйонщиків, щоб можна було якось ними тут виживати. Типу, як на трьохзірковому турнірі кровавому. Тут там квасір рятує. <laughs> Тут хто мене буде рятувати, хто знає. Так, давайте тоді цих ем, таки доприбиваємо в того уклоніння, який він молодець. А отак. Добре, а отак. На, це треш.
Я думала, ти якось доб'єшся. Це перший противник. Тут троє, три лікаря, і я ледве справляюся. <laughs> Що буде далі? Мені вже страшно. Ох, треш просто. Так, ну, зараз тут такі куча джунаїдів. Он тобі контра. Так, ну тут уже буде тяжче, тому що тут, тут треба тих, хто буде знімати бафи. А хто мене буде знімати? Зелень взяти? У мене цей не вкачаний. Кедмон зовсім не вкачаний. І що мені це з ним робити? <laughs> Треш. Може цього взяти? Як його? <laughs> Мелендера, во. Тільки от такого. Щоб він ще стрючки випускав. <laughs> Це треш на кровавому турнірі ходити з лікарем. Попробувати так, можливо. Тут ця може спрацює ще туманка. З приводу заблокування, і от чи Гретель тут спрацює в мене, я навіть досить таки сумніваюся, тому що тут е, щитмани відмахуватися можуть. Тому я навіть не знаю, що мені робити з Гретель. А кого я можу замість неї, замість неї взяти? Соньку, можливо, взяти. Кого тут ще можна? Аметрин можна взяти аметрин. Хм. Цікаво буде. Ну, нехай буде так. Подивимося, попробуємо, пощупаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Отака в мене гоп-компанія. Жовтих майже немає. Зелених дві трійки, можна так сказати. Угу. Сумно. Сумно. Тому що зараз в мене ця Сонька тут просто попришиває, пошотає, можна так сказати. Ну, нехай так попробувати. Угу, фіол кристал. Ну, заберемо. Нехай буде. О, він сам зірвався. Добре, шикарно. Соньку, якби якось винесли, ну, трошки їй не вистачило. Так, це в нас на ікс два йде. На, на ікс три вже майже. Значить, можна зібрати отак отут гензеля без мавпи, будь ласка. Тепер попробувати би якось би, наприклад, можливо, мавпа заблокується. Дивно. То дуже дивно. Тепер можна, в принципі, і отого чудіка, і отак зробити.
І цю зарядити на ікс три. Добре, ще зелений кристал. Хоч би не прибила зараз мені. Тепер можна отак зробити. Тут уже далі не принципово. Так, відмахнешся ти чи ні? Азмія, пані Азмія. Це як це? Що це таке сьогодні? У нас турнір. Ті, хто не вимахується, чи як? Це дуже див-, дивно і незвично. Добили, добили, шикарно. Так, добре, тепер будемо вже по цьому працювати. Зато в Кедмана там, чи то в цього, в Мелендера мого стрічків куча. Тут ще Сонька повинна теж гарно в костюмі працювати з стрічками. Так, хто там? О, все. Називається адекватні противники закінчилися. Угу. Халепа. Ну, цю можна прибирати туманку звідси. Так, і тебе троє взяти фіолетових би, наприклад. Якби ще було кого брати, взагалі було б класно. Там той буде смажити. От кого мені від смаження взяти? Взяти Рігарда? Ну, не знаю. Цей б'є по посиленням же ж. Так що теж, в принципі, тут Рігард не дуже, то і класно було б, як на мене. Значить, Рігарда не беремо, треба подумати, кого сюди взяти. Можливо, взяти Протея. Можливо. Або Соньку. Від каки. Ну, добре, поїдемо. Так. Ну, щось мені зовсім не подобається. Мій тапок. Так, що ми маємо? Ми маємо зелень. Але швидше за все, що я не встигну. Це сюди треба можна було б брати червоних, але взяти на полі червоних нема? Нема. Так, далі. Пані Настя. Як я з вами не хочу мати справу, це просто треш.
Угу. Ну, добре, а так зробити. Хоч би не, не, не на ікс два її, а то зараз тут взагалі буде весело. Так, далі можна зробити отак. Буде зелень. Буде зелень. Тепер, кого будемо блокувати? Ти в нас хто? Ти в нас відроджуєшся? Так, ти в нас відроджуєшся. Значить, можна по тому працювати. А цю я не знаю, чи я винесу її камінчиками, так що можна підстрахуватися і зробити отак. Тут треш якийсь, яка вона жирнюча. І отак. Так, далі. А далі, хто знає далі, що робити, по кому його бити. Можна було б сині в пустоту, але в мене тоді роз'їдуться зелені. Скільки в тебе там ще блокування буде? Два хода. Як мені вже подобається цей турнір. Це просто треш. Слів немає. Добре, давай ми тебе знову заблокуємо. І що це таке зробити? Трішки не вистачило. Може, ти ману набереш, ти сам від'їдеш? Ні, не набрав. Угу, добре. Ну як добре? Не дуже то добре. Ти в нас по чому? По одному? По одному. Для кожного союзника призивай міньйони. Гаряче буде. Так, давай тебе винесемо. Добре. Тепер по кому будемо лупити? Як на мене, хто зна. Давай попробуємо тебе. Я не пам'ятаю, хто ти там у нас по класові. Угу. І щось зробити. Щось отакого мати воно Тібуртуса на заряді. Добре. І можна щось такого робити. Угу, добре. Нібито як. Тепер давай тебе попробуємо заблокувати. Цього винесли, то просто шикарно, ідеально. Так. Угу. Зараз ще буде Сонька. І Сонькою можна в того добити з тими його міньйонами, щоб він тут їх не плодив. Та давай тебе так, все одно ти будеш зараз бити. Ну, майже добив Гензеля.
І отак. І ще ні. І отак. І добили. Фух, добре. Так, хто у нас там далі? Дайте адекватно. З лікарями. Куча лікарів. Ні. <laughs> Уху. Навіть те, що вони без емок, це буде то тяжко. Взяти. Кого сюди взяти? Взяти синю, синьо-зелених, взяти синіх. Але тут, звичайно, дуже ця мені подобається. Та як її? Аметрин. Можливо, аметрин лишити від контри. Це ж у нас блокує, так? Так, подавляє. Це такий, можна сказати, тетах на максималках. Ну що, будемо їхати. Двоє мене знімають контру. Чи допоможе мені це, чи ні, хто знає, зараз побачимо. Угу. Ну, якось погано поле стоїть, як на мене. Трійка зелені, трійка фіолів, трійка синіх. Ну, таке собі задоволення. Ну, якщо так зробити. І отак. І кристал синій, так. Кристал синій то непогано, але ще я отак зберу. А, він сам зібрався. Ну, хоча б маємо аметрина. Тепер можна зробити отак і сюди отак кинути. Ну, тихо, ну тихо, тихо ж. Тихенько. Тепер, тепер, тепер можна зняти контру. І отак сюди гупнути. Зелень, звичайно, якби мати було б більшенько б. Ну, можна так зробити. Може, мої зарядяться? Добре, того винесли, шикарно. Давай ми тебе таки доб'ємо. Добре, а цих з цим ми будемо працювати. І можна ще так зробити. Добили. Дивно. А, він же ж без емока. Я думаю, чого він так легко від'їхав? Він же без емок. Я щось геть забула. То, звичайно, для мене класно. Так, і можемо зараз попробувати добити. Ні, не хоче вона покидати поле бою. Ще ні. Ні, там доб'ється. Добре. Фух, шикарно. Що там у нас? Хто там? Один тапок лишився. Знову лісю, калю. Будемо смажитися, то, звичайно, проблема буде.
Буде проблема. Так, ким сюди піти? Ким піти? Угу. Якщо гензелів лишити, треба того, хто знімає каку. Значить, тебе давай, мабуть, отак зробимо. Треба більше фіолетових. Кого тут взяти? Знову Рігарда попробувати. <laughs> Щоб раптом що то він знімав каку. Тому що тут каки буде, ну, дуже багато. Що Лісю, що Тібуртус, що Келайл. Ой, не знаю. Тут, звичайно, це мене аметрин може погано спрацювати. А ну, зловлю я кристал чи ні? Ні, облизня. Халепа. Так, що будемо тепер робити? Можливо, так щось попробувати. Є в мене така підозра, що Лісю буде працювати. Можна так зробити один хід. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, зараз буде больно все-таки від неї мені. Можна її такого трішки стукнути і щось такого зробити. Ну, вбийся. <laughs> Але не вистачить, трішки лишилося. Добре, в цього щит мани. Угу. Мабуть, я зараз не візьму цього. Мабуть, зараз зарядиться Тібуртус. Ні, не зарядився. Добре. Давай тоді ми тебе заблокуємо. Угу. І тепер, і тепер, і, мабуть, Келайла заразом, як на мене. Зараз цю я, в принципі, повинна добити дівчину отак. Добре. Ну, як добре, все одно все ще пахне смаленим. Гарно пахне. Як би його тут сходити? Оце? Ну, можна, нехай так. Добре, той набрав ману.
Зараз, мабуть, зарядиться. Не зарядився. А ми тебе, може, доб'ємо? Ну, це капець якийсь. Ну, давай, ну. <laughs> Треш. Да. Не треба було чекати Рігардом. Все, забрали в мене цих гензелів. І що тепер без гензелів я тут робитиму, хто знає. І цього мені добили. Так, от у нас і тут уже і буде зараз розбив. Тому що там у нас ще далі кальо маємо. Обідно, капець. <laughs> Трішечки там лишалося. І нічогісінько ми не зробили з ними. Капець, як обідно. І Калайл ніяк не, заряд... не заберу. Ну, може, там сині будуть? Ні, не будуть. Капець. Обідно, жесть. Ну, що зробиш? Хоча би так, хоча б чотири шота за сьогодні. Де ми там в рейтингу? Десь дуже далеко, так. Дуже далеко, тому що такий турнір дуже конкурентноспособний. І враховуючи, що в мене оборона, во, <laughs> турнір для мене пройде шикарно. Все, всім дало камня, всім пока-пока.